Всім привіт!
Привіт!
З вами Антон.
І Артем.
І сьогодні ми будемо розвінчувати міф, що електромобілі – це дуже дорого. Ми підготували для вас оці красуні, які ви бачите за нами. І ми розповімо сьогодні, що ви можете придбати, якщо ваш бюджет до 25 тисяч доларів.
Так, сьогодні буде дуже цікавий випуск, якщо ти плануєш купити електромобіль. Тому в жодному разі не вимикай. З тобою, як завжди, автосалон TeslaPark. Поїхали! Всі тачки, які ти побачиш в цьому відео, є в нашому каталозі на сайті teslapark.com.ua. Звичайно, якщо ми їх ще не розпродали.
Розпочнемо сьогоднішній наш випуск із цієї красуні. Скажу чесно, особисто, на мою думку, вона найкраща серед усіх авто, які ви тут бачите. Чому? Спробую вам розказати за 2 хвилини. По-перше, вона має одну із найбільших батарей серед всіх авто, які ви тут бачите, і може за заявкою заводу-виробника проїжджати до 450 км на одному заряді. 57,3 кВт години тут батарея, має рідинний підігрів, рідинне охолодження. Ця тачка дійсно може проїжджати досить багато. Ви можете розраховувати, що 300 плюс вона точно буде проїжджати влітку, можливо, трошки менше взимку, бо тут немає теплового насоса. Але варто зазначити, що серед усіх цих авто, які ви тут бачите, в жодному немає теплового насосу, бо це досить дорога опція, і вона ставиться в класі, який є значно вищим. По-друге, це авто досить просторне всередині. Воно значно просторніше, аніж ви можете уявити. Тобто це звичайний гольф-клас, і серія ID, ID.3, саме ось ця, була якби логічним продовженням гольф-класу, але в електричному виконанні. Це авто має дуже багато місця і спереду, і ззаду, і досить немалий багажник для такого класу, тому місце в салоні вам точно сподобається. Також це базова комплектація, називається Active Pure. Але тут вже є адаптивний круїз-контроль, тут є вже утримання в смузі, тут є електронні дзеркала, які можуть електрично і налаштовуватись, і складатись. Тут є гарна мультимедіа-система із бездротовим Apple CarPlay, що додає їй дуже вагомих плюсів. Але усі автомобілі Volkswagen попередніх років випуску, а саме 21 та 22 року, незалежно це ID.3, ID.4, ID.6, вони мають одну дуже схожу проблему. Там періодично вимикаються екрани, і щоб їх повернути до життя, треба перезавантажувати мультимедіа. Це все було виправлено у наступних оновленнях прошивки, але перші авто, ви повинні знати, можуть мати такий дефект.
Чи є він тут, я не знаю. Я користувався цим автомобілем декілька днів і ні разу такої проблеми в мене не виникло. На просторах YouTube ви могли бачити в інших обзорах, що тут є такий заводський дефект, тобто тут є сквозний отвір, який іде у підкапотне пространство. Так ось ми цей недолік вже виправили. Тут стоїть резинова така накладочка, яка не дасть ні взимку, ні на мийці, не дасть потрапити туди всередину, тому що там не потрібно воді, або пилу, або якимось навіть стороннім предметам. На момент запису цього відео ціна за це авто складає 24 600 доларів. Автомобіль в наявності, його можна купувати в кредит, в лізинг або будь-яким іншим чином, яким вам подобається. І я вважаю, що в своєму класі цей автомобіль заслуговує чи не найбільшої уваги. А ми йдемо далі.
Друзі, Honda M-NV – це тупо бестселер. Скільки у нас було, стільки ми продали. Причому дуже швидко за останні пару місяців розлетілось просто величезний автопарк цих тачок. Дуже багато таксистів зараз їздить по Києву. Та й взагалі, в чому ж секрет? По-перше, це передньопривідний кросовер з величезним кліренсом. Подивіться, проїхати можна взагалі будь-де. При цьому машина має потужність 163 кінських сили, яких тобі просто з головою вистачить майже в будь-якій ситуації. Враховуючи те, що це електромобіль, стартувати ти будеш просто миттєво. Батарея має запас 61,3 кВт години. Наскільки це вистачить? Виробник нам каже, що цього вистачить на 480 км. Ми не знаємо, наскільки це правда, але чоловік, людина, наш клієнт, купував таку тачку у нас і поїхав у свої рідні Черкаси. Від Києва це приблизно 200 кілометрів. Але коли він доїхав, ми спитали, скільки там ще залишилось заряду, він каже, залишилось ще на 170 кілометрів. Тобто по трасі 350-370 взагалі на easy. Ну, це було не дуже холодно, хоча ця батарея також має систему підтримки температури. Тобто тут, в принципі, такої сильної проблеми не буде. Чи має вона тепловий насос? Ні. Але, як показує практика, скажу вам чесно, цей тепловий насос – це більш все-таки маркетинг, бо трішки він дає профіту, але не те, щоб дуже сильно, там, ну, розрахунки десь в маленьких відсотках. Серйозно. Ну, я не бачив такого шаленого приросту просто запасу ходу. Немає такого, sorry. Можливо, когось я розчарував цим, але кажу, як воно є, називаю речі своїми іменами. Так, як це завжди відбувається у нас на каналі, на який то я маю надію нарешті підписався. Але якщо це не зробив, то, будь ласка, прямо зараз внизу натисни «Підписатись», постав лайк, постав колокольчик, і тоді все у тебе буде окей, обіцяю.
Honda M-NV випускається в двох комплектаціях, і обидві вони мають наступне: світлодіодні передні фари, шкіряний салон, парктроніки ззаду, камеру заднього огляду, великий 12-дюймовий центральний монітор, він, до речі, також сенсорний. В них однакова буде потужність, однакова батарея фірми CATL, також буде круїз-контроль, також буде безключовий доступ до твого автомобіля. А в топовій версії також додались електричне складання бокових дзеркал, панорамний дах, а також бездротова зарядка для твого телефончику. Як тобі таке? Звичайно, що людям це сподобалось, тим паче враховуючи її ціну. На сьогодні, на квітень 2023 року, ця топова комплектація 2022 року випуску коштує у нас в Теслапарку 24,5 тисячі доларів. Але насправді за неї вже дали задаток, а всі інші ми розпродали, так що я не знаю, чи зможете її у нас купити чи ні. Хоча звертайся, можливо, буде щось в наявності.
Наступна красуня – це Volkswagen e-Bora. Це класична джета, але в електричному виконанні. Автомобіль має запас ходу 278 китайських кілометрів. Це означає, що влітку ви можете розраховувати приблизно на 200-220 кілометрів, взимку десь 170-190. Але я вважаю, що в міському циклі цих кілометрів вистачить, ну ось на день, на два активної, дуже активної експлуатації точно. Тому за це ви можете не переживати. Ємність батареї цього автомобіля складає 38 кВт годин. В ній немає рідинного ні охолодження, ні підігріву, тому взимку витрати будуть значно-значно більшими. Буває вона в двох виконаннях, буває базова версія і топова версія. Це базова початкова версія з текстильним салоном, але вже тут присутня досить достойна мультимедіа. Тут є дротовий Apple CarPlay, що також зразу особисто для мене, як для користувача телефонів Apple, всіх моделей, починаючи з 5S, це дуже суттєва перевага, особливо коли мультимедіа, ну, немає чим похизуватись, немає чим похвастатись з точки зору або якісного дисплею, або якихось преміальних функцій. Це авто, як я вже сказав, базове, але дуже надійне від відомого виробника. Ми вивчали підвіску. Це автомобіль, він абсолютно ремонтно-пригодний в наших умовах, можна знайти запчастини-замінники, і тому ви можете не переживати, що його якось буде складно обслуговувати. Як і на всіх китайських автомобілях, тут є порт швидкої та повільної зарядки стандарту GBT, DC – це прямий струм, швидка зарядка, AC – це перемінний струм, повільна зарядка. І я вважаю, що на свій бюджет, а на момент запису цього відео вона коштує 20 тисяч доларів, це дуже виправданий вибір.
Друзі, зараз ви бачите дві абсолютно ідентичні тачки, тільки чомусь з різними значками, так? Насправді ви, я думаю, знаєте, що це за автомобілі. Це один і той самий автомобіль, тільки на різні ринки. Це на американський, а це на європейський. А в принципі, насправді це все General Motors. Це Chevrolet Bolt, це Opel Ampera-e. Причому чомусь вони взяли назви своїх попередніх версій, але гібридних. Якщо це повністю електричні тачки, то Chevrolet Volt, ну трішки відрізняється, був гібридом, і таким самим був гібридом Opel Ampera. Тут трішки додали І вже думають, абсолютно новий автомобіль. Ну, коротше, з фантазією в них так собі, скажу точно. Чим вони круті? Ну, по-перше, це вже все ж таки автомобілі з пробігом. Якщо попередні були майже нові або абсолютно нові, то тут пробіг є. Одразу скажу по цінах. Це 17-й рік, максимальна комплектація Прем'єр. Має пробіг 95 тисяч кілометрів і коштує на квітень 23-го року 22 тисячі доларів. Нормально. Це також 17-й рік, також максимальна комплектація, але є маленькі відмінності, про які я зараз скажу. Але пробіг набагато менший, 30-35 тисяч кілометрів, і коштує він 24 тисячі доларів. Кому більше сподобався, такий обирайте. Чим відрізняється? По-перше, комплектації у них дуже жирні, ну просто максимально. Це шкіряний салон, це адаптивний круїз, це утримання в смузі, це дуже круті яскраві фари, лінзовані. Також тут є датчики мертвих зон, я їх просто зараз бачу в дзеркалах. Дуже крута акустика Bose, це хай-фай акустика для автомобілів. Великий сенсорний екран центрального бортового комп'ютера, мультикермо, клімат, круїз, коротше, все, що тільки може бути, тут є. Але деяка відмінність все ж існує у цих двох автомобілів. А саме, ну, по-перше, це абсолютно різні лючки зарядки. Ну як абсолютно. Тут американський варіант CCS Combo, а тут європейський варіант CCS Combo. Тобто заряджатись можна дуже швидко, але трішки різні розйоми. Також тут є камери на 360 градусів, а тут чомусь їх вирішили не додавати. Мабуть, європейцям воно не так цікаво, як американцям. Ну, маємо, що маємо. Ну і найголовніше, акумулятор у обох автомобілів 60 кВт годин. Виробник обіцяє на цих 60 кВт проїхати 380 км. Насправді буде трішки менше, але, в принципі, 280-290 можеш сміливо розраховувати. Всю начинку зробила фірма LG, тому вона топового рівня.
Переходимо до цього чорного красеня. Він дійсно має на свій бюджет дуже непоганий дизайн і ззовні, і всередині. В нього красивий такий світлий салон з приємних матеріалів, з приємного текстилю, з приємної екошкіри. І це спільне дитя двох заводів – японців Nissan і китайської компанії dongfeng. На спільному підприємстві вони виробляють саме ці авто Nissan Sylphy Zero Emission EV. В цьому авто встановлена батарея на 38 кВт годин. І за технічними характеристиками, які заявляють наші азіатські друзі, вона може проїжджати 338 кілометрів. Але ж ми з вами знаємо, що таке китайські кілометри, тому в реаліях ви можете розраховувати Десь приблизно 160-190 км взимку, і десь так само, як на e-Bora, ви можете розраховувати на 200, можливо 220 км в теплу пору року. Цей автомобіль має базове виконання, також буває в топовій комплектації, але це базова комплектація. Тут є безключовий доступ, тут є електродзеркала, налаштування і, мабуть, це все, що вам потрібно знати. Тут розташовані порти, також, як я вже сказав, AC, DC стандарту GBT два порти. Ви можете заряджати повільно, можете заряджати швидко. Інфраструктура під GBT, китайський стандарт, розширюється з кожним днем, тому це авто ви також зможете заряджати швидко. На момент запису цього відео, а це квітень 2023 року, ціна за це авто, тут майже немає пробігу, тут 800 км на одометрі, складає 19 900 доларів США. А ми йдемо далі.
Ну і, мабуть, останній автомобіль на сьогодні — це мій улюбленець, як ви бачите по значку, автомобіль Nissan. Насправді це не зовсім Nissan. Як ми вказуємо у себе в каталозі, до речі, який ти можеш прямо зараз подивитись по посиланню, яке знаходиться в описі цього відео, там є всі наші тачки з цінами. Ми там вказуємо Nissan Sylphy Classic. І тут, в принципі, написано Nissan. Але насправді це китайський dongfeng e11k. І не питай мене, чи були там і 10K, чи і 0,5K. Я не знаю. Я чесно тобі скажу, не знаю. Але подивись, що тут є в бардачку. Ковпачки Nissan, значок Nissan. Також є надпис Sylphy. Тобто приклеїв і катаєшся на Nissan Sylphy. Але тепер давай подивимось на нього ззовні. Погнали. До речі, салон дуже просторий. Ну, тобто це реально його плюс. Туди вмістяться 5 людей просто на easy. Спереду 2, ззаду 3, і ще до переднього ряду сидушок буде величезна кількість відстані, якщо можна так сказати. Ну а зовні він виглядає так собі, на любителя, для поціновувачів, так би мовити, гострих відчуттів. Подивись. До речі, напиши одразу в коментарях, чи подобається тобі такий дизайн чи ні. Ось тут ми маємо два лючки зарядки, тобто, як ти зрозумів, тут є швидкісний порт і звичайний порт зарядки. Так, вони китайські. Але, в принципі, за бажанням можна переробити або використовувати перехідники. Ззаду, як ти бачиш, є парктроніки, є камера заднього огляду. Зображення з нього виводиться на центральний монітор, який підпорядковується операційній системі Android. Тобто, в принципі, непогано. І екран доволі великий. Якість так собі, але розмір нормальний. Ось так виглядає салон. Подивись, тут просто гігантська відстань.
Тобто ця сидушка налаштована під мене, я тільки що сидів за кермом. Ось тут вміститься будь-хто, взагалі будь-хто будь-якого розміру. Також спереду ми бачимо протитуманні фари, ось тут внизу, ну і звичайні фари. Акумулятор у цієї машини 57,5 кВт годин. І виробник нам обіцяє, що цих 57 кВт годин тобі вистачить на 400 з гаком кілометрів пробігу. Звичайно, 400 кілометрів ти на ньому проїдеш хіба що на буксирі. Але, в принципі, движок тут не дуже потужний, хоча крутий момент дуже сильний. Коли сідаєш і тиснеш на педаль акселератору, то воно непогано так загрібає. Двигун тут не дуже потужний, тому тобі точно вистачить там 200 плюс кілометрів. Ця машина не має пробігу, тобто нульовий пробіг, але вироблена була в 2019 році і коштує 17 тисяч доларів. В принципі, непоганий варіант, чому б ні? Чому б не поїхати на ньому на дачу, чи до родичів колись в область, чи взагалі будь-куди? Чому ні? Це всі машинки, що ми хотіли сьогодні показати. Всі ці автомобілі ти можеш приїхати і подивитись на власні очі у нас в Теслапарку. Ну, яка сподобається, то придбати собі.
І нагадаю, що будь-яке авто ми можемо привезти під замовлення. Тому, якщо твоя улюблена тачка сьогодні не потрапила у цей огляд, пиши, телефонуй, і ми обов'язково її знайдемо або в Китаї, або в Європі, або в Америці на твій смак.
Так, взагалі ніяких проблем. Ну, з тобою був автосалон TeslaPark, я Артем.
Антон,
Побачимось в нових випусках. Бувай!
до нових зустрічей!